Так що, що сідайте поудобніше, заварите чайок, а я начинаю.
Всім привіт, народ, з вами я, Владик, це виживання в Minecraft з модом Industrial Craft, так що, що сідайте поудобніше, заварите чайок, не забудьте підписатись на канал, поставити подобайку під цим відео, а я починаю. Ну що, народ, давайте зараз будемо добувати дерево. Тут та я лише один мод поставив, лише один мод, Industrial Craft, і все. Тут більше модів немає, лише Industrial Craft, ну, ще мод на цей, на Ваїлу є, щоби, ну, не на Ваїлу, а на крафти, щоб крафти можна було дивитися. Тися і все. Ну і ще Solar, ну, соня, на сонячній панелі з мода Industrial Craft мод, і все. Тут лише Industrial Craft за основний мод береться і все. Більше тут модів ніяких немає, є цих три моди і все. Тут більше немає модів. Так що давайте добувати будемо дерево. Дерево і все. Так. Нам приблизно, ну, треба ще добути, напевно, одне дерево. Так. Ем, так, давайте зараз щось будемо. Так, скрафтю зараз, давайте вже верстата. Так. Але спочатку дошки потрібно скрафтити. Так, крафтимо дошки. Дошки, так. Нам хватить цих поки що дошок. Скрафтимо зараз верстата, потім палки, потім кайло. Підемо в шахту і подобуваємо рес... в шахті ресурси, всякі руди, все це добудемо в шахті і можна буде на цьому закінчувати цю серію. І а вже нова серія буде завтра. Я сподіваюся, що її завтра знімлю. Завтра у мене не на цей сезон, це другий сезон виживання з модом Industrial Craft. Так що, народ, я сподіваюся, що ви підпишетесь на канал. Давайте доб'ємо одну тисячу сто підписників на каналі. Я, я вам дуже буду вдячний за це. Так, давайте зараз раз тут того поставимо верстата. Так, і скрафтимо кайло дерев'яне. Так, крафтимо кайло дерев'яне. Так, сюди палки такого виставляємо і крафтимо кайло. Так, все. Так, зараз дошки треба взяти. Так. Беру дошки. Так, палки сюди, дошки беру і ложимо ось такого дошки. І виходить у нас кайло дерев'яне. Так, забираємо кайло дерев'яне і все. І починаємо зараз добувати, йдемо кругляк. Кайло я викинув. Так. Так, народ, давайте зараз я тут та, та все зроблю в ускореній зйомці під музику, так що давайте.
Так, ну що, народ? Народ, давайте копатися, далі будемо. Я все зробив. Так. Інтересно. Опа, ж- залізо попалось. Так, давайте зараз добудемо це залізо, щоб нас, нам потрібно в моді Industrial Craft дуже багато потрібно заліза. І за тут почти любий крафт в моді Industrial Craft. Тут процентів дев'яносто крафтів в моді Industrial Craft використовуєш залізо. Так що заліза нам дуже багато потрібно буде. Так що давайте далі копатись будемо. Так, копаємося далі. Так, народ, я далі буду копатися, а ви подивіться, це інтересно. Так, народ, я знайшов каньйон ось такий шахту. То так, давайте зараз собі йдемо, там мод, там кріпери, зомбі, всі скелети. Давайте сюди я зараз раз прокопаюсь трохи глибше. Ще от обійду. Так, нас треба копатись, копатись. Так. Копаюсь. Так, народ, я вкопаю, вже скоп... спустився. Так, все ось цей каньйон знаходиться так. Вон я бачу зомбі і кріпери. Є, так всі тут є. Так, давайте тікати. Так, як битися? Е, так, пригай. От то, що не грав давно.
Ну, то, що грав тільки на май... на, те... на в обичному Майнкрафті, я не в цьому. Ну, тут не так все. <laughs> Так, давайте вб'ємо цього зомбі. Так, там ще кріпер, він вже зірвався. Так, давайте зараз заберемо, поїмо і спустимося далі, бо в мене Х П дуже мало осталося. Так, давайте поїмо гнилу плоть. Як їсти? А, на цю кнопку треба нажимати. Так, ще зомбі два. Так, давайте їх вб'ємо. Так, вбиваємо, щоб вони нам не мішали. Так, вбиваємо, вбиваємо. Так, ну мінус один, мінус другий. Зараз буде так. І. Ну, ну давай. О, є, мінус другий. Так, давайте далі ще будемо спускатись. Давайте смолоскипа цього смолоскипа зламаємо, так, піднімемо все, що тут є. Так, поставимо сюди смолоскипа, так, спускаємося далі. Так, народ, я спускаюся далі. Так. Давайте осторожно тут так дивимося, що тут у нас. Ага, все хорошо. Так, давайте пройдемо сюди. Там я бачу вон залізо. Давайте сюди пройдемо. Опа, скелет. Два хп мені осталось зараза. Да? Так, в мене є гнила плоть. Давайте зараз поїмо гнилу плоть. Так, е, опять, а, такого. Так, є. Так, почекаю, поки відрегенерується з Х П в мене. Так, народ, це я зараз записую цей фрагмент голосу вже на монтажі. В мене тут е, та чомусь голос не записався. Мене цей скелет, як бачите, вбив. Я тут ускорив, щоб швидше було. Так що зараз я все знайду і вернусь. Так, народ. Народ, все. Я вбив цього скелета нарешті. Нарешті забрав ресурси всі в нього. Так. І спустився. Так, давайте зараз будемо добувати ресурси всі. Так, ось наша мідь валяє лежить. Так, зараз давайте її добудемо. Так, е- добуваємо. Нам мідь потрібно теж буде так. І тут багато, то, то на перший погляд, її тут багато. То, але її так мало буде. Так, давайте добуваємо мідь. Так. Відео вже довго йде. Так що можна буде ще чуть-чуть тут побути і можна буде закінчувати на цьому. Так, давайте добуваємо мідь. Так. Е, вилазимо з шахти і да, народ, не забудьтеся. Я вам на початку відео не сказав ще цього, що у мене, у мене недавно ж я відкрив свій телеграм-канал. А так що, вступайте в нього. Ви першими, якщо ви вступите в телеграм-канал, ви будете першими взнавати, взнавати, взнавати про вихід нових відео на каналі. Так що, що підписуйтесь на нього. На нього це дуже вже, вже, вже буде хорошо, якщо ви підпишетесь. Ви першими будете взнавати, взнавати про вихід нових відео на каналі. каналі і все. Так, давайте добувати далі ресурси будемо. Так, і що тут нам? Так, ну давайте сюди ще піднімемось, ось це залізо добудемо. Йдемо, йдемо і на так, о, олово цього добудемо.
Бо там ще й залізо, вон я бачив, є. Так, давайте добуваємо це все. Так, і де, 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 де тут ще ось є ще залізо. Залізо, так, добуваємо це залізо. Так, залізо ну, за тут багато в, в цьому каньйоні знаходиться. Так. У мене кайло зламалось. Так, давайте зараз скрафт... скрафтю нове кайло. Ло кам'яне. Правда, було би хорошо б залізне скрафтити, але залізне вже в минулій наступній, в наступній серії скрафтимо. Тому вже в другій серії залізне кайло скрафтимо. Тому я до я підготуюся трішки до наступної серії. То ми, я наступну серію в каньйоні вже цьому, в цій шахті вже не буду починати, я наверху начну. Що ну, я трішки підготуюсь, покопаю трішки в шахті, щоб ресурси були, щоб можна було крафтити все, що нам буде потрібно на другу, в другій серії, щоб можна було щось скрафтити. Та я підготуюся. Так що, да. До серії. Так, давайте зараз пройдемо сюди, ще освітимо зараз цю територію. Так, ось олово є, мідь он, і вугілля, і залізо он я бачив. Чи то не залізо було? Так, зараз добудемо, подивлюсь. Так. Давайте добувати цього вугілля. Нам вугілля теж потрібно дуже багато вугілля теж потрібно. Потрібно, от мод Industrial Craft додає є змогу, що вугілля не простий вже матеріал, що він вже не так, ну він вже потрібен дуже вугілля. Дуже багато потрібно для роторів всяких, для наноброні, наносаблі, ем, для волокову, ну, для роторів всіх цих потрібно вугілля теж. Там його потрібно буде робити, буде ще це вугілля, так що вугілля нам багато потрібно буде. Так, давайте добуваємо його. Так, мідь добули. Так, давайте зараз ось цього олово добуду. І все так добуваю от цього олово. Так, нам потрібно дуже багато всього. Так, ну що, народ, на цьому я буду вже закінчувати це відео. От так що не забудьтеся підписатись на мій телеграм-канал. Нам ссылочка на нього в описі під відео. Всім бувайте, бувайте, до нової зустрічі, скоро зустрінемося.